Чи отримає міська військова адміністрація 11 мільйонів гривень на своє фінансування з міського бюджету? 23 листопада під час виконкому розглядали проєкт програми фінансового забезпечення діяльності МВА. Адміністрація вказує цифру 11 мільйонів. Представляв програму не Брижинський, а його перший заступник. Він пояснив, хочуть менше, а таку суму були вимушені поставити в програму.
Ми повинні розробити цю програму на наш штатний розпис, тобто кількість осіб, яка нам передбачена згідно законодавства. Це 37 чоловік. На сьогодні з 37 чоловік ті люди, які отримують заробітну плату з міського бюджету, станом на сьогодні це є 13 осіб. Якщо б ми подали бюджетний запит, а ми його не подавали, ми подавали просто інформацію стосовно 13 людей, які у нас станом на сьогодні є в штаті, то ця сума була б набагато менша. На цей рік передбачено на наше утримання 3 мільйони гривень. З цих 3 мільйонів гривень вже кінець року ми використали менше двох.
Сам Брижинський в інтерв'ю виданню «Челайн» назвав інші причини збільшення програми фінансування очолюваного ним тимчасового органу, оплата нового приміщення і збільшення штату, а запрошену суму назвав краплею в морі.
Ці кошти в об'ємі тих коштів, якими оперує міська рада, це взагалі, ну, я не можу чим порівняти, це якась капля в морі, можна так сказати. Взагалі ми подали документ на розширення програми фінансування військової адміністрації. В першу чергу це тому, що у нас з'явилось нове приміщення для наших співробітників, і ми повинні цими коштами оплачувати оренду. І у мене з'явилось декілька нових співробітників, збільшилася кількість на 4 чоловіки. Це треба також спланувати їх заробітну платню.
Скільки ж грошей отримає міська військова адміністрація, вирішать депутати міськради на сесії. Але перед тим заслухають звіт Брижинського про роботу. Таку пропозицію на виконкомі озвучив Ломако.
Програма піде на сесію. Ми зараз її маємо схвалити. І вона піде на сесію. Все одно депутати, я думаю, що буде дискусія, буде обговорення щодо сум в першу чергу і так далі. Було б логічно, щоб на сесії виступив, ну, бажано начальник військової адміністрації з якимсь звітом про роботу військової адміністрації з лютого 23-го року по вже буде грудень 23-го року за 10 місяців, з пріоритетами на наступний рік, для того, щоб депутати розуміли, голосуючи за ці декілька мільйонів гривень, розуміли, яку користь чи яку взагалі роботу громада міста отримує за ці кошти. Можливо, як кажуть зараз активісти під стінами міської ради, ці 11 мільйонів, можливо, краще направити дійсно на дрони.
Ну і більше буде користі. Це будуть визначатися депутати.
Також виконком погодив пропозицію Ломако додати в статтю фінансування МВА гроші держави, адже рішення ввести в Чернігові тимчасовий орган МВА було державним, тож, можливо, вони допоможуть міському бюджету із витратами на адміністрацію.
Готуємо звернення від міської ради. Я думаю, що військова адміністрація підготує, якщо у них буде таке бажання, на Кабінет міністрів з проханням чи надати субвенцію напряму на військову адміністрацію, чи на бюджет міста, а ми потім на військову адміністрацію для покриття цих затрат.
ВО міського голови також зазначив, що його особиста думка з приводу фінансування МВА лишається незмінною. Нагадаємо, під час наради, коли він озвучив, що адміністрація хоче 11 мільйонів, він сказав, цитую, «Не час жирувати, треба бути скромнішими, а не під час війни призначеним чиновникам збільшувати зарплати в 4 рази», зважаючи, що нардепи забрали значну частину коштів з міського бюджету.